Давай. Так, прекрасно. Так. Тільки дуже не кричи.
Не хочу.
Так. Далі давай, е, що у нас ще? Ось ось ще. А ну, як ти думаєш, це теж ручка? За неї можна взятися? Ану, пробуй.
Да.
Давай. Ручка ось у нас далі стоїть чашечка. Так. О, ура! Так, молодець. Давай далі пробуємо.
Зачем?
Да.
Бабки, батьки.
Так, ану шукай. Шукай, де ще в нас може?
Ой!
Ні, е, це? Ану, дивись, куди вона може підійти нам.
Вот.
Де? Ану, дивися, якого кольору вона.
Тонако.
Ні, це сіреньке, це блакитне. Підбирай. Ні, не підходить. Блакитне, сіре, не, це не підходить тобі. Ану, давай.
Так.
Ні, це десь закінчується. Це